Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch ua. В цьому відео я покажу вам, як швидко та якісно перефарбувати предмети в будь-який колір та відтінок. Пофарбуємо білий у синій, синій у червоний, білий у чорний і будь-які комбінації кольорів. Фото з цього уроку є у відкритому доступі на моєму Patreon, переходьте, завантажуйте та тренуйтесь. Також, друзі, якщо ви розвиваєтесь у сфері ретуші та хочете покращити свої фото, я зробив відео про сім топових лайфхаків для ретушера. Ділюся власними секретами, показую, як намалювати бліки з нуля, розповідаю про роботу з убитими етикетками і як їх поправити, та багато іншого. Переходьте на Patreon, ставайте спонсором та отримуйте ексклюзивні уроки та доступ до рав фотографій. Посилання залишаю в описі. Ніби все сказав, а тепер переходимо до нашого уроку. Я думаю, ви знаєте, що найпростіший спосіб замінити колір товару – це додати коригуючий шар кольорний тон насиченість та здвинути повзунок до потрібного кольору. Але, друзі, на жаль, цей інструмент часто залишає артефакти. Якщо у невеликому розмірі їх майже непомітно, то при збільшенні ми бачимо, що картинка посипалась. Тому при радикальній зміні кольору я рекомендую використовувати інші інструменти. Будемо працювати ось на цьому зображенні. Я його трішки підготував, а саме почистив від пилу та розбив на частини. У мене окремо шар з тінню, окремо кришечка і окремо текст та сама пляшечка. Це потрібно для того, щоб мати змогу перефарбувати кожен елемент окремо. Я буду моделювати ситуації, де уявний замовник диктує нам свої побажання по кольору. Наприклад, він каже: хочу, щоб пляшечка була темно-синього кольору, як і ковпачок. Окей, давайте зробимо. Щоб перефарбувати тіло пляшки, я додаю коригуючий шар чистий колір та піпеткою обираю колір з ковпачка, бо ми пам'ятаємо, що замовник хоче саме такий колір. Далі наводжу курсор між пляшка та заливка, натискаю Alt та роблю клік мишкою, прив'язую коригуючий шар до пляшки. Як ми бачимо, пляшка пофарбована, але немає об'єму. Виправляю. Для того, щоб проявити об'єм, треба перевести заливку у режим накладання кольору. Тепер об'єм проявився, але пляшка дуже світла, а нам треба темно-синій колір, як і на кришечці. Чому так виходить і що з цим робити? Оскільки ми накладаємо темно-синій колір на світлий товар, програма враховує цю яскравість і залишає її. В результаті ми отримуємо світлий колір без зміни яскравості. Але ми можемо самі задати цю яскравість і давайте це зробимо. Для цього я беру інструмент змішувач каналів і додаю його над шарами з пляшкою. У червоному каналі я здвигаю нижній повзунок на мінус сімдесят. Так само роблю у зеленому та синьому каналах. Таким чином я затемнив пляшку, але вийшла вона дуже темна, тому я йду в непрозорість та за її допомогою підганяю яскравість таку, як мені потрібно. Також не забуваю про надписи, накладаю на них білий колір. Ось така пляшечка получилась за допомогою всього двох шарів. Одним ми задаємо яскравість, другим колір. А тепер, друзі, ми можемо задавати будь-який колір та будь-яку яскравість, просто регулюючи ці шари. Клікаю на кольорову заливку та обираю будь-який колір.
Клікаю на змішувач каналу і регулюю непрозорість, щоб отримати бажаний відтінок та яскравість. Ідемо далі, і тепер наш уявний замовник хоче, щоб кришечка була білою. Замовлення прийнято, робимо. Зробити з темного світла трішки важче, але можливо. Оскільки білий колір є нейтральним, а наша кришечка синя, нам треба прибрати насиченість кольору. Для цього додаю коригуючий шар чорно-біле. Зверніть увагу, що всі коригуючі шари у мене прив'язані. Бачимо, що кришка стала сірого кольору. Ми пам'ятаємо, що вона має бути біла, тому її бажано освітлити. Для цього додаю коригуючий шар змішувач каналів. У червоному каналі нижній повзунок ставлю на плюс п'ятдесят. Також плюс п'ятдесят роблю у зеленому та синьому каналах. В даному випадку ковпачок виглядає плоскуватим, тому я б додав йому трішки контрасту кривою. Додаю шар кривих та підвищую контраст. Ось так. Давайте подивимось на до та після. Як бачимо, кришечка стала білою. А тепер, друзі, уявіть, що наш замовник різко захотів не білу, а зелену кришечку. Робимо. Поверх наших коригуючих шарів додаємо чистий колір та обираємо зелений. Обов'язково прив'язуємо його до шару з кришечкою. Обираємо режим накладання кольору. Отримуємо пересвічений зелений, тому що, як ви пам'ятаєте, ми освітлювали кришечку. Відповідно, щоб отримати потрібний відтінок, регулюємо непрозорість змішувача каналів. Таким чином, друзі, ми можемо добитися будь-якого кольору на всьому товарі або його частинах. Ну і на фінал наш замовник хоче, щоб ми зробили з білого чорний. Робимо в декілька кліків. Додаю коригуючий шар змішувач каналів над пляшкою. Нижній повзунок ставлю на мінус сімдесят п'ять у червоному, зеленому та синьому каналах. Регулюю непрозорість шару. Ось так просто ми отримали чорний з білого. Якщо потрібно зробити чорною і кришечку, то робимо наступним чином. Додаю шар чорно-білий, щоб прибрати колір. Кришечка уже майже чорна. Щоб ще трішки її затемнити, додаю шар із кривими та здвигаю криву униз ось таким чином. Тож, друзі, ви бачите, що за допомогою базових інструментів ми можемо робити фундаментальні корекції.
А якщо замінити колір фону, то зі звичайної каталожної фотографії ми отримаємо яскраве фото для соціальних мереж. Ось таку картинку я зробив, просто дублюючи пляшечки та міняючи їх колір. Замінив білий фон на кольоровий, а щоб він був об'ємний, додав до нього висвітлення. Таким чином отримав яскраву, привабливу картинку. Нагадаю, що це фото є у відкритому доступі на Patreon, переходьте, завантажуйте та тренуйтеся. Фото можна брати у портфоліо, відмітивши мій інстаграм. На цьому у мене все. Підписуйтеся на канал та діліться цим відео з друзями. Бажаю вам продуктивної ретуші і до нових зустрічей. Пока-пока.